Так, друзі, всім привіт! Знайшов ось такого то плуга на O L X. Замовив. Це ще стара Польща. Це не бомит, це от фірма ось тут. От є, якщо видно, не знаю, там треба взяти це, що краску відмиває, і відтерти цю табличечку. Але бачите, рама йде з двох кусків зварена. Це не то, що у нас продають з пластиліну. Цей плуг важить триста шістдесят кілограм, ну так, вроді би. Ну, з татом на силу цю раму принесли, просто капець тяжка. Ось такий то у нас плуг був, того року він тут трошки постраждав. Якщо комусь треба такий плуг, можемо продати недорого. Це три по двадцять. А це два по тридцять. От ви подивіться. Тут от вал такий, як, як тут приплужник. Виглядає дуже дебело. Інтересно вже поїхати в поле, попробувати, як він буде орати. Тут мастю болти. Болти під ключ на тридцять. Змазую, щоб легше закручувалось, бо не знаю, чим їх відкручували, напевно, якимось ударним гайковертом, бо тріщоткою дуже тяжко йде, то вирішив їх почистити і змастити, бо прийшов розібраний. Так усе вроді би крутиться. Е, нюанси є по колесу, тут втулки вже розбиті, треба буде заїхати до токаря. Але ну, попробувати можна і на, і на цих втулках буде. Ну, метал грубий. Метал грубий. Навіть не знаю, де вам тут показати, щоб ну, мати поняття. Ну, тут десь сантиметр, напевно, може більше. Десь сантиметр. Ну, дуже-дуже мощний. Мощно виглядає це все. Можна було, звісно, докласти і купити е, нашого українського бомета, там які дві тисячі три гривні, але ну, не бачу смислу. Цей плуг переживе всіх нас, скоріше за все. Є плюс відрізний диск. Ну, не знаю, будемо пробувати, як його вище, нижче треба. Треба їхати в поле пробувати. Звісно, би його це все обдерти, покрасити файно, щоб цей мав вид, але будемо бачити.
Так, друзі, поїхали попробувати, як оре плуг, бо то ж не в терплячки подивитись. От тут вже за п'ять минут який ось вже є добрий кусочок. Лізе файно, тягне на другій передачі. Е, пробували ми наш український бомит три по двадцять п'ять. Ну, він якось то ліз у землю, то не лізе у землю, то один, два корпуса лізуть, третій не лізе. Ну, ми його не могли з коробки, можна так сказати. Ми взяли у чоловіка попробувати. Ну, то ерунда. Порівняно з цим, як цей стеле, як цей оре. Ну, земля пух. А. Іду, земля провалюється просто. Але щоб ви розуміли, тут років вже п'ятнадцять, може двадцять не оралось. Оце ми типу взяли цей кусочок і там ще є. Ну там ми здіскували, а тут вирішили виорати. Але щоб ви розуміли, обичний тут плуг не ліз. А це стара школа, бом, ну типа бомет, лише це не бомет. Я потім, якщо комусь буде цікава назва цього плуга, то я напишу в коментарі. Ну, типа, коротше, старий, старий польський плуг. Ну, довго ми його не настроювали, і він зразу таки пішов. Оре, оре неплохо. Ну, я знаю, що тут. Коротше, сантиметрів там. Ну, не знаю, треба міряти, що я так буду вам казати на око. Перевертає неплохо. Е, ідеально перевертає, просто велика стерня і воно типа кидає. Можна би було пробувати ще глибше орати, але на цей рік хватить, тому що, я кажу, це поле не оралося. І плуг, плуг супер себе показує, реально. Навіть не думали, що так воно буде. Думали, що він не потягне. Ну, це зараз він на перший. Тягне на любі, на перший, на другий, йому по барабану просто. Так що, скоро будемо молотити. Пшеничка чекає. Соя теж. Ну, так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і хто хоче брати наш український, ну типа український бомет, то не раджу. Краще подивитись в хорошому стані щось старе польське.